Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з двадцятої до двадцять другої.
Сили оборони України філігранно атакували нафтопереробний завод «Лукойла» в Російській Федерації. Міноборони Р Ф і надалі звітує про успішне відбиття безпілотників у російських областях. І спершу про те, що повідомляє Генштаб Зе Ес У. Отже, підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України та Головного управління розвідки Міністерства оборони нашої країни разом з іншими складовими Сил оборони в ніч на тридцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року завдали ураження по ТОВ «Лукойл Волгограднафтопереробка» у Волгоградській області Росії. Цей ен пе зе за проєктною потужністю входить у десятку найбільших нафтопереробних заводів Росії та задіяний у забезпеченні окупаційної армії Р Ф. Наслідки такі: зафіксовані спалахи та вибухи у районі цього важливого для окупантів завода. Результати вогневого ураження уточнюються, бойова робота по стратегічній інфраструктурі, що безпосередньо впливає на спроможності Збройних сил Російської Федерації продовжувати бойові дії проти України, триватиме. В Генштабі Зе Ес У наголошують, далі буде. А що ж країна-терористка каже, як там заспокоюють своїх громадян? Влада Волгоградської області підтвердила, що в регіоні працювала Пе Пе О. Але традиційно на території нафтопереробного завода виникла пожежа через падіння уламків одного із Бе Пе Ел А. Все ж ліквідували, загасили, постраждав, щоправда, співробітник завода. Його ушпиталили. Міністерство оборони Росії майже щодня звітує, як по заздалегідь підготовлених шаблонах. Все під контролем, всі цілі ліквідували, загоряння через технічні моменти чи через падіння цих уламків безпілотників. Так і сьогодні буцімто знищили сорок дев'ять безпілотників, найбільше збили над територією Ростовської області, цілих двадцять п'ять Бе Пе Ел А. Ще вісім над Волгоградською, шість над Курською, чотири над Ярославською та по два над Білгородською, Воронезькою та Краснодарським краєм. У Центрі протидії дезінформації підкреслюють важливість цієї атаки. Андрій Коваленко зазначає, що завод є одним із найбільших в Росії. Потужність переробки вражає і становить близько чотирнадцяти мільйонів тонн нафти на рік. Це шостий за масштабами ен пе зе в Росії. На ньому виробляють чи вже виробляли бензин, дизель, паливо, мазут і авіаційне пальне. Джерела українських медіа у спецслужбах повідомляють, що чотири Бе Пе Ел А, випущені по ворожому об'єкту, досягли цілі. Нафтобаза зазнала значних пошкоджень.